Вітаю вас, любі друзі, на каналі АвтоСвіт. Тут ми розглядаємо різні цікаві дорожні ситуації, які можуть трапитись з кожним водієм на дорозі. Та пригадуємо правила дорожнього руху. І допомагаємо кожному водієві, незалежно від того, який він досвідчений чи початківець, себе відчувати більш впевненішим на дорогах. Сьогодні, любі друзі, ми розглянемо декілька цікавих дорожніх ситуацій, які будуть дуже корисними для кожного водія. Перша задачка у нас буде такою. Чи дозволено водієві червоного автомобіля в даній ситуації виконати випередження вантажного автомобіля з лівого боку? Друга задачка у нас буде: у якому місці водієві легкового автомобіля дозволено виконати зупинку або стоянку в цій ситуації? Любі друзі, не забувайте про лайк і підписку, тому що мене це дуже мотивує робити більше цікавих і корисних відео для вас. Ну а ми будемо переходити до розбору першої задачки. Чи дозволено водієві червоного автомобіля в даній ситуації виконати випередження вантажного автомобіля з лівого боку? А. Дозволено, Б. Заборонено. Ми бачимо, любі друзі, що є два світлофори в даній ситуації, але вони не працюють, вони вимкнені. За відповіддю ми звернемось до пункту 8.7.4. Для регулювання руху транспортних засобів на вулицях, дорогах або смугах проїзної частини, напрямок руху на яких може змінюватися на протилежний, застосовуються реверсивні світлофори з червоним Х-подібним сигналом і зеленим сигналом у вигляді стрілки, спрямованої вниз. Ці сигнали забороняють або дозволяють рух по смузі, над якою вони розташовані. Зверніть увагу, любі друзі, при вимкнених сигналах реверсивного світлофора, що розташований над смугою, позначеною з обох боків дорожньою розміткою, в'їзд на цю смугу заборонено. Тому, любі друзі, червоному автомобілю заборонено робити випередження вантажного автомобіля. Любі друзі, якщо комусь щось не зрозуміло, пишіть, будь ласка, це в коментарях. Я обов'язково кожному відповім на його запитання. Ще для вас буде завдання, любі друзі.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, що означають дві центральних розмітки в даній ситуації. Мені буде дуже цікаво почитати, ну, заодно і перевірити вас. Ну а ми будемо переходити до розбору іншої дорожньої ситуації. У якому місці водієві легкового автомобіля дозволено виконати зупинку або стоянку в цій ситуації? Варіанти відповіді будуть такими: 1 у місці А, 2 у місці Б і 3 у місцях А чи Б. Любі друзі, ця задачка надзвичайно цікава, тому що кожен водій щодня стикається з цією дорожньою ситуацією. Тому ми за відповіддю звернемось до пункту 15.1. Зупинка і стоянка транспортних засобів на дорозі повинні здійснюватись у спеціально відведених місцях чи на узбіччі. І пункт 15.2. За відсутності спеціально відведених місць чи узбіччя або коли зупинка чи стоянка там неможливі, вони дозволяються біля правого краю проїзної частини, якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. Тому, любі друзі, червоному автомобілю в даній ситуації дозволено виконати зупинку у місці А. Любі друзі, якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайк, підписку і вивчайте правила дорожнього руху разом з АвтоСвіт.